Вітаю, друзі! Сьогодні четверте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Віткофф таки не долетів до Москви. Дональд Трамп сказав, що він буде там, можливо, в середу, можливо, в четвер. Щось запропонує Путіну, але, каже, Путін санкцій не боїться. Чимось на нього, каже, будемо тиснути. І зараз активно почали в ЗМІ обговорювати можливості припинення постачань російської нафти до Індії. Індія дуже впирається. Багато маніпуляцій. Цифри, які публікуються в ЗМІ, видаються на перший погляд дуже величезними, бо йдеться мова про мільйони барелів нафти, які нібито закуповує Індія в Сполучених Штатах Америки. Але що за цим стоїть? Давайте я вам зараз детально розповім. Підписуйтеся, друзі, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже прошу вас проявляти активність під відео. Це допомагає просуватися каналу і україномовному контенту. І разом з тим допомагає просуватися об'єктивному, незаангажованому аналізу тих подій, які відбуваються і в Україні, і в світі. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Спочатку я вам повідомлю про те, якою була непроста ніч минула. На превеликий жаль, безпілотники знову прилітають по Україні, але й наші летять по території Росії. Українські дрони сьогодні вночі атакували залізничну станцію Арчеда в місті Фролово Волгоградської області. На станції спалахнула пожежа, там низка потягів затрималися. Арчеда є важливою складовою російської військової логістики. Також сьогодні вже є підтвердження про удари по електроприбору у місті Пенза. Я вам про це розповідав буквально днями. Супутникові знімки підтверджують вдалу дронову атаку на провідне російське підприємство, яке задіяне безпосередньо у В П К Росії. Також на супутникових знімках, які нині ширяться у мережі, видно дві цятки, які вказують на ураження цеху, який був побудований у дві тисячі двадцятому році. Це дуже важливо. І, на превеликий жаль, є удари по Україні. Внаслідок них по Степногірській громаді Запорізької області в неділю загинуло, на жаль, троє людей. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загинули чоловіки п'ятдесяти та сорока років і жінка п'ятдесяти восьми років. У громаді також зруйновані приватні будинки. На Дніпропетровщині знову обстріли по Нікополю, Марганецькій громаді, Мирівській, Покровській громадах. Поранені троє людей. Всіх доправили до лікарні. Чотиримісячна дівчинка важка, жінки сорок та сорок шість років у стані середньої тяжкості. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також сьогодні росіяни вдарили по Херсону. В Херсоні вкрай складна ситуація. Вони скинули туди надпотужну авіабомбу ФАБ три тисячі. Попри це, Острівський міст вистояв, саме по ньому було завдано удару. Є пошкодження, але рух досі можливий, хоч і ускладнений. Це вже третій поспіль удар, коли корабельний район Херсона зазнає таких серйозних пошкоджень. Внаслідок удару загинув шістдесятип'ятирічний чоловік, у мікрорайоні лишається близько тисяча вісімсот людей, з них сто вісімдесят сім маломобільних і тридцять одна дитина.
Працюють евакуатори. Підготовлено тридцять п'ять машин, зокрема швидкі. Вже надійшло п'ятдесят заявок, вісімнадцять від маломобільних. Сім родин з дітьми погодилися виїхати, двоє людей категорично відмовились. Місцева влада наполягає на евакуації. Всім, хто вирішить виїхати, забезпечить транспорт, безпечне розміщення і необхідну допомогу. Так заявляє влада. Справді, цей район у Херсоні, район Корабел, нині піддається неймовірній атаці. Там ситуація вкрай складна, я практично зараз майже в кожному відео про це говорю. І також росіяни завдали удару по Одещині безпілотниками. Там спалахнули масштабні пожежі, їх вдалося швидко ліквідувати. На щастя, жертв там немає і травмованих немає. Найбільше постраждав минулої ночі радіоринок. Ліквідовано пожежу у зачиненому гуртожитку, а в Одеському районі пошкоджено приватний будинок. Власник зміг самостійно загасити вогонь. І нині українські телеграм-канали повідомляють про те, що росіяни активно споряджають ракетами носії, літаки і, швидше за все, варто очікувати в найближчі дні, можливо, навіть цієї ночі, чергової ракетної атаки. Тому слідкуйте, друзі, за повідомленнями повітряної безпеки. Щодо візиту Стіва Віткоффа до Москви. Він мав все-таки бути цими вихідними, але, як бачимо, Росія не хоче його бачити. Хоча Дональд Трамп запевняє, що це зовсім не так. Він сказав, що Стів Віткофф все ж таки буде у Москві в середу або в четвер, і його послання буде таким: припиніть вбивства. І каже, ми зупинили багато воїн, ця мала бути найлегшою для зупинки, але це не так. Трамп це визнає, говорить про те, що готовий буде з восьмого серпня застосувати санкції проти Росії, якщо Росія не погодиться, а я більш ніж переконаний, що вона не погодиться, так само, як і ви. Але Трамп визнає, що санкції проти Росії не діють. І також сьогодні стало відомо про те, що Трамп може приїхати на початку вересня до Пекіну, але це не факт. Цю інформацію поширив президент Сербії Олександр Вучич. В принципі, на неї можна було б і не звертати уваги, якби він не сказав одну дуже цікаву деталь. Хоча, якщо, відверто кажучи, її детально аналізувати, то не все так однозначно. Про що, власне, йдеться мова? Я вам зацитую. Вучич повідомив про те, що він з першого по шосте вересня буде у Китаї п'ять днів поспіль. Зараз, каже він, мені повідомили, що, ймовірно, там буде і Путін, так що, можливо, я з ним буду зустрічатися. Чув, що може приїхати і Трамп, але не впевнений. І далі каже, тільки Бог знає, як це все буде. третього вересня вечерю влаштовує Сі Цзіньпін, і там мають бути всі. Хто всі, чи буде там Трамп, Вучич не знає. Але каже, а ще мені сказали, що п'ятого числа в Китаї один із великих світових лідерів влаштує вечерю. Тому мене попросили залишитися там до п'ятого, з міркувань безпеки поки що не розкривають, про кого мова. Ну, я думаю, що таким лідером світу може бути і Путін, адже так вони його називають. І Путін також може влаштувати якусь вечерю. Це тільки гіпотетичне Нині припущення, друзі, але поширення цієї інформації також засвідчує мені особисто про те, що Росія намагається переконати увесь світ і Дональда Трампа у тому, що саме з ним вони можуть вирішувати питання припинення російсько-української війни, і така зустріч, мовляв, може відбутися у Пекіні. Тому очікувати якихось результатів позитивних від візиту Віткоффа до Москви, в принципі, поки що не варто. Путін не збирається припиняти війну до того моменту, допоки Трамп не натисне на Україну, або ж Трамп, врешті-решт, не натисне на Путіна. Трамп же стверджує про те, що він швидкого рішення припинення російсько-української війни не хоче. А атомні підводні човни вже знаходяться біля берегів Росії і, мовляв, це такий дуже серйозний тиск на Росію. Але вчора я в вечірньому відео вам розповідав про те, що ніякої реакції з боку Росії на ці підводні човни немає. Трампа просто ігнорують, на нього не звертають увагу. Своєю чергою, заступниця речниці Держдепу Сполучених Штатів Америки Міньйон Х'юстон ще в неділю повідомила про те, що Сполучені Штати Америки не прагнуть швидкого рішення щодо України. Що вона, власне, сказала? Я скажу прямо, ця адміністрація не прагне швидкого рішення, ця адміністрація хоче досягти довгострокового, стійкого миру в регіоні. І вона говорить про те, що необхідно добиватися всеосяжного, безумовного припинення вогню, яке призведе до мирного врегулювання. США, каже, розуміють, і цей президент чітко дав зрозуміти, що для досягнення такої мети необхідно продовжувати прямі переговори, подібно до тих, що проходили в Стамбулі, які, як ми добре з вами знаємо, є безрезультатними. Єдиний позитивний результат у цій всій історії в переговорах у Стамбулі – те, що активізувалися обміни полоненими. І Х'юстон говорить, ми маємо намір і надалі стояти пліч-опіч з Україною, оскільки Україна закликає до всеосяжного повного припинення вогню, яке зупинить будь-які напади на мирних жителів і критично важливу інфраструктуру. Водночас вона додала, що обидві сторони мають ухвалити рішення, на які вони готові і здатні піти заради миру, безпеки та благополуччя своїх громад. В принципі, ми вже оголосили умови, на які ми готові погодитися. Зеленський говорив про припинення вогню по лінії фронту і далі початок переговорного процесу. Путін зараз притримується абсолютно іншої позиції. І змінити її можна лише, якщо тиснути на Росію. Тиснути можна двома способами – військовим та економічним. Щодо військового, Сполучені Штати Америки зараз намагаються добити Європу до рішення, дотиснути до рішення, аби все ж таки Європейський Союз виділяв більше коштів на придбання американської зброї. Процес непростий, Європа цьому впирається і гроші не хоче виділяти, і зброю передавати, якої в неї нібито не так багато залишилося на складах. Я зараз відзначаю у західній пресі багато публікацій, де мовиться про те, що запаси зброї у європейців суттєво зменшилися. Чи це так, ніхто насправді, друзі, не знає достеменної інформації. Але все це вказує, як на мене, на небажання Європи прискорювати процес завершення війни.
Адже вони це могли б зробити, аби передали Україні більше зброї і ввели більш потужні санкції, і не купували у Росії нафту і газ. Не все так просто, як видається на перший погляд, так само, як і не все просто з індійською нафтою, точніше з нафтою, яку купує Індія. Впродовж останніх кількох днів дуже багато заяв і на адресу Індії, і публікацій, де мовиться про те, як Індія нібито переорієнтовується чи не переорієнтовується на інших постачальників нафти. Зокрема, видання Bloomberg пише про те, що Індії загрожують багатомільярдні збитки, якщо вона відмовиться від закупівлі російської нафти. І це дійсно так. Індія пристосувалася переробляти та експортувати нафту з Росії до третіх країн, купує вона її недорого і має дуже серйозну маржу. І далі видання Bloomberg пишуть, якщо припустити, що знижка в п'ять доларів за барель скоротиться при поставках одна ціла вісім десятих мільйонів барелів на добу, звертаю ваші, друзі, увагу на об'єми нафти, яку купують індійці. В різні періоди вона різна. Ця цифра може сягати від двох до п'яти мільйонів барелів тонн на добу. То витрати Індії на імпорт можуть збільшитися на дев'ять-одинадцять мільярдів доларів на рік. Тобто, якщо вони будуть купувати дешеву російську нафту, звісно, вони від цього відмовлятися не будуть. Але збитки можуть виявитися ще вищими, якщо світові ціни зростуть через скорочення поставок російської нафти. Ситуація непроста для Індії, для нас вона, звісно, ще складніша. Загалом російська нафта становить тридцять п'ять сорок відсотків споживання сирої нафти Індією. Тобто майже половину нафти вони купують, окей, третину у росіян. Але ще раз наголошу, за даними з відкритих джерел, Індія імпортує щодоби від двох до п'яти мільйонів барелів нафти. І сьогодні стало відомо про те, що Індія терміново купила американську нафту замість російської. Про це пише видання Reuters, але за цим гучним заголовком практично нічого не стоїть. Бо найбільша нафтопереробна компанія Індії Indian Oil Corporation придбала всього-навсього сім мільйонів барелів нафти з постачанням у вересні, тобто їм цієї нафти на дві доби. І це пов'язано із скороченням закупівель російської нафти. Тому нам будуть подавати цю інформацію як типу дотиснули Індію. І Дональд Трамп справді наполягає, що Індія має відмовитися від російської нафти. Зокрема, заступник глави адміністрації президента США Стівен Міллер наголосив про те, що Трамп дуже чітко сказав, неприйнятно, щоб Індія і далі фінансувала війну, купуючи нафту у Росії. Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія купує російську нафту практично на одному рівні з Китаєм. Ну, хоча, як на мене, ця інформація не є таємницею і всі давно добре про це знають. Нині ж Індія купила чотири з половиною мільйонів барелів американської нафти і п'ятсот тисяч барелів канадської та два мільйони барелів ДАС з Абу-Дабі. Оце, друзі, і вся нафта, яку нібито замінила Індія. Але це лише початок, і тиск на Індію справді дуже очевидний.
І як пише сьогодні багато західної преси, загалом то Дональд Трамп прагне, аби Китай і Індія разом купували менше нафти не лише в Росії, а й в Ірану. Ну, зокрема, видання Associated Press пише про те, що угода між Сполученими Штатами Америки та Пекіном може бути досягнута найближчим часом, крайній термін дванадцяте серпня. Але найболючіше питання у переговорах – це дійсно саме вимога Дональда Трампа зменшити постачання Китаєм нафти із Росії. На що Пекін говорить відмовою і каже, ніхто не може втручатися в нашу енергетичну суверенність. Ми будемо купувати нафту і далі. Тому і Путін почувається дуже добре, адже Пекін і Нью-Делі сьогодні залишаються фактично найбільшими покупцями російської нафти, і Путін однозначно з ними домовиться і про вигідні для себе умови. Відтак я вважаю, що на сьогоднішній день ні санкції, ні мита не будуть діяти проти Індії, Китаю і Росії загалом, якщо ті не погодяться припиняти війну. Але поки що Путін не збирається цього робити, щонайменше до вересня місяця, до зустрічі у Пекіні із лідерами світу різними він буде тягнути гуму. Ну а далі будемо дивитися, що буде відбуватися, друзі, бо справді будувати прогнози дуже чітко регламентовані у часі, зараз справа невдячна. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що нещодавно опубліковані відео двох виснажених заручників у Газі доводять, що Хамас не зацікавлений у досягненні угоди про звільнення заручників і взагалі припиненні війни. Дійсно, я також натрапляв на ці відео у телеграм-каналах, де показують, як виснажені голодом ув'язнені, полонені ізраїльтяни копають самі собі могили. На жаль, так. І це коментують терористи Хамасу. Що, власне, сказав Нетаньяху? Я точно розумію, чого хоче Хамас. Він не хоче угоди, він хоче зламати нас цими жахливими відео, фальшивою пропагандою жахів, яку він поширює по всьому світу. Хамас морить голодом заручників, як нацисти морили голодом євреїв. Але ми не зламаємося. Я сповнений ще більшої рішучості звільнити наших полонених, знищити Хамас і забезпечити, щоб Газа більше ніколи не становила загрози для Ізраїлю. Наміри Нетаньяху очевидні, вони вмотивовані, але не всі країни погоджуються на те, щоб військова операція зі знищення Хамас продовжувалася. До прикладу, Франція, навіть та сама Велика Британія і Канада виступають проти і говорять про те, що у вересні вони будуть голосувати на Генасамблеї ООН, оголошувати про незалежність Палестини. Це також стає приводом для ескалації на Близькому Сході. І ці треки, і український, і трек Ізраїлю, і Палестини, як на мене, дуже-дуже схожі. Суть проблеми практично майже одна, і методи вирішення її також однакові. Мають бути знищені терористичні групування Хамас і путінське терористичне групування, яке продовжує війну проти України. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!